Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене як завжди звати Денис, а зараз ви будете бачити невелику серію роликів, які ми відзняли суто про дрони, а в частності про експлуатацію даних моделей. Це зв'язано з тим, що військові до нас постійно роблять запити, починаючи від самих базових, як включити дрон, і закінчуючи досить важкими питаннями, що стосовно підсилення зв'язку самого дрону. І в цій серії відео ми все це будемо розповідати. В першому відео ми будемо розповідати про саму базу, починаючи від видів самих квадрокоптерів, їх комплектації і першої підготовки до польоту. Але навіть якщо ви досвідчений пілот, я думаю, це відео також буде корисне, оскільки тут дуже багато нової і цікавої інформації. Хочу відразу повідомити те, що 90% прикладів ми будемо розглядати саме на базі Mavic 3, оскільки це найпопулярніший дрон на даний момент для військових. Але окремо буде серія відео і про дрони Autel. До речі, відео про застосунок ви можете побачити вже у нас на YouTube каналі або за підсказкою, або за посиланням під відео. І так, починаємо з самого першого. Це взагалі види Mavic 3, оскільки з цим насправді дуже багато питань, бо компанія вже за цей час випустила цілу серію, я би сказав. Сама перша і найпопулярніша, з якою ви можете зустрітись, це Mavic 3 в базовій комплектації. Що вона в себе включає? Це сам дрон Mavic 3 разом з чохлом, два запасних гвинта, лівий і правий, про це ми також трішки пізніше поговоримо. Стандартний пульт, стандартний їхній зарядний пристрій потужністю 60 Вт з виходом Type-C і роз'ємом Type-A для зарядки пульта. Власне, сам кабель для зарядки пульта. Два кабелі з microUSB і Type-C для того, щоб можна було підключати телефони або планшети на Android. І кабель з лайтінгом у нас встановлений вже в самому пульті. І також запасний комплект стіків. Далі в нас йде комплектація комбо. В самій коробці ви можете знайти сумку, в якій знаходяться власне всі аксесуари. Комплектація комбо включає додаткові аксесуари, в частності це два додаткових акумулятора, тобто один вже встановлений в дроні і ще два штуки. Загальна кількість їх 3. Дрон, пульт і зарядка в нас залишаються такі ж самі. Також до аксесуарів у нас додається це зарядний хаб, за допомогою якого ми можемо заряджати всі три акумулятора від однієї розетки.
Стійки кабелі залишаються без змін. Набагато більше запасних гвинтів. Тут їх 8 штук, а не 2 штуки. І також в комплекті у нас іде ще набір ND-фільтрів на сам об'єктив. В принципі, це не дуже актуально для військових, але тим не менше, якщо, наприклад, розвідка дроном буде відбуватися влітку проти сонця, то буде не зайвим одягнути фільтр там невеликої щільності для того, щоб картинка у нас була без пересвітів. До речі, сама сумка в нас може трансформуватися в рюкзак. Тут ми зараз це показувати не будемо, бо це займає досить багато часу, але за посиланням під відео ви можете побачити, як це відбувається. Наступна комплектація – це Mavic 3 Cine Combo. Основні відмінності з комплектації Combo заключаються в тому, що в Cine Combo іде смарт-контролер, а не звичайний пульт, іде ще додатковий комплект фільтрів, і замість кабелів для підключення телефону, оскільки там вже смарт-контролер, іде ще швидкий кабель для передачі даних, оскільки в самому дроні вже вбудований 1 ТБ пам'яті. Інших відмінностей ні в комплекті, ні з самим дроном немає. Про пульт DJI Smart Controller ми відзнімемо відео трішки пізніше. Наступна ітерація дрону – це Mavic 3 Classic. Дуже часто і військові, і волонтери, і цивільні люди путають Mavic 3 Classic і звичайний Mavic. І тут нічого такого немає, оскільки вони насправді дуже схожі. Основна відмінність цього дрона і цього в тому, що у Mavic 3 Classic тільки одна камера. Вона дає гарний результат, такий же самий, як тут, але тут відсутня друга камера, яка дає можливість оптично збільшувати картинку в 7 раз і в 28 раз в електронному форматі. Тому цей дрон саме для розвідки, на жаль, не так чудово підходить, як Mavic 3. Із плюсів цієї комплектації в тому, що тут є набір з простішим смарт-контролером. Він не такий самий, як в Cine Combo, але він також дає досить непоганий результат з точки зору дальності польоту і якості самої картинки. Тому така модель дрону буде чудово підходити, якщо потрібно робити розвідку саме не в бойових умовах, а, наприклад, для патрулювання на кордоні, або якщо ви використовуєте цей дрон з системою скиду, оскільки вартість такого комплекту з смарт-контролером, хоч і простішим, буде дешевша, ніж Mavic 3 з звичайним пультом. І наступні варіації дрону – це Mavic 3 Enterprise і Mavic 3 Enterprise Termal. Це дрони, які видозмінені по своїм характеристикам. Mavic 3 Enterprise звичайний, він має перше, це в комплектації жорсткий кейс, куди складається сам дрон з аксесуарами. Також підвищений зарядний пристрій потужністю 100 Вт, Із змін в самому дроні це наявність маячка в верхній частині самого дрону і електронне збільшення картинки в 56 разів, а не в 28. Це по відмінності до звичайного Mavic 3. Якщо ми говоримо про Mavic 3 Termal, це дрон з тепловізором. В принципі, в нього також є зум-картинка, але сама головна перевага і відмінність цього – це наявність, власне, тепловізора, яка дає можливість йому показувати картинку як і вночі, так і вдень. Про комплектацію поговорили, а тепер переходимо, власне, до початку польотів. Якщо ви купили або отримали сам дрон, для того, щоб вам літати, в першу чергу вам потрібно мати смартфон. Звісно, якщо у вас не комплектація з смарт-контролером. На сам смартфон потрібно встановити фірмовий застосунок DJI Fly. Посилання на нього ви можете побачити в верхній частині самої коробки, або можете зайти в Play Market або App Store. До речі, дуже важлива інформація. На дуже багатьох Android-пристроях, на жаль, DJI Fly не працює, не те, що не працює, його немає в Play Market. Тому ви можете або завантажити його за посиланням, відсканувавши QR-код, або можете перейти у нас за посиланням під відео на офіційний сайт і завантажити застосунок. В залежності від версії Android, там є різні версії самого застосунку. Також дуже важливий аспект стосується саме мови застосунку. Якщо у вас на телефоні стоїть українська мова, то застосунок буде автоматично вибирати англійську мову. І, на жаль, саме в застосунку вибрати саму мову немає можливості. Тобто вона автоматично підбирається до мови, встановленої на телефоні. На жаль, української мови там немає. Якщо все ж таки у вас на телефоні стоїть російська мова, то застосунок також буде працювати на російській мові. Тому, в принципі, якщо ви тільки починаєте літати і не знаєте, взагалі не орієнтуєтесь по самому застосунку, то раджу вам на якийсь час поставити російську мову, ознайомитися з інтерфейсом і потім, коли ви до нього звикнете, російську мову прибрати, поставити українську і користуватися вже в нормальному режимі. Підготувати сам Mavic до роботи досить легко. Щоб зняти чохол, ми віднімаємо зверху фіксатор і тянемо його вперед. Далі ми верхні промені просто здвигаємо в бік, а нижні отаким круговим рухом відводимо назад.
Обов'язково потрібно зняти нижній фіксатор, який блокує в нас підвіс самого дрону, оскільки під час польоту, якщо ми його не знімемо, він у нас буде блокуватися. Перед польотом самого Mavic також рекомендую познімати всі додаткові наліпки, оскільки під час польоту вони можуть або відлітати, або можуть бовтатися і заважати сенсорам самого Mavic. Обов'язково, якщо у вас дрон новий, його потрібно активувати. І активувати потрібно і акумулятор, і сам дрон через застосунок. Як це зробити? Насправді все досить просто. Нам потрібно взяти зарядний пристрій і його під'єднати до мережі, оскільки акумулятори DJI з заводу вони не активні, як я сказав, це зроблено для того, щоб вони не втрачали свої ємкості до початку польотів. Як перевірити? Взагалі, якщо ми нажимаємо на кнопку на самому акумуляторі, вона повинна показувати індикацію самого заряду акумулятора. Зараз у нас нічого не відображається. Тому ми беремо зарядний пристрій або зарядний хаб, якщо у вас комплектація комбо, і ставимо це на зарядку буквально на декілька секунд. Бачимо, що пішла зарядка, можемо дістати, і акумулятор у нас вже активований, тобто ми можемо включати сам дрон. Перед тим, як включати сам дрон, рекомендую спочатку вставити телефон в пульт. І як це зробити? В першу чергу нам потрібно підібрати кабель в залежності від смартфону. Якщо у вас телефон на iOS, тобто iPhone або iPad, то кабель вже вбудований, точніше вставлений в самому пульті. Ось таким чином ми піднімаємо антенну, піднімаємо ліву частинку самого кабелю і бачимо, що тут у нас роз'єм Lightning. Якщо у вас роз'єм Type-C або microUSB, ми знімаємо другу частину кабеля, беремо комплектний кабель, той, який нам потрібний, і вставляємо його сюди. Тут же він, до речі, і зберігається, тобто його постійно знімати не потрібно. Щоб поставити пульт, телефон, все досить просто. Ми піднімаємо антенну, вставимо його в пази і підключаємо кабель. Все, по суті, у нас телефон готовий до роботи. В нижній частині самого пульта у нас знаходяться вже вставлені стіки. Ми їх знімаємо і вкручуємо. До речі, скрізь в кожній комплектації один комплект запасний ще лежить в коробці. Включаємо телефон, заходимо в фірменний застосунок DJI Fly І тут нам потрібно провести реєстрацію, тобто створити обліковий запис. Для чого взагалі потрібен обліковий запис? Це потрібно для того, щоб ви могли, по-перше, бачити всю інформацію по вашим польотам, тобто час польоту, дистанцію польоту і так далі. Але саме головне для військових – це те, що ви можете прив'язати ваш дрон або пульт до вашого облікового запису. І це означає те, що якщо ви, не дай Бог, втратите дрон, тобто ним заволодіє ворог, то ворог його не зможе повноцінно використовувати. Тобто він зможе його включити лише 5 разів, після цього дрон буде заблокований. Якщо ж ви не прив'яжете дрон до облікового запису, то та людина, яка підключить інший пульт, зможе з ним повноцінно працювати. Ось ви бачите на екрані, як це відбувається. Ми нажимаємо вхід. Якщо у вас вже є обліковий запис, то ви в нього входите, якщо немає, то ви його створюєте. В принципі, там нічого складного немає. Ви можете вказати або... Ну, для цього потрібна існуюча електронна пошта, а логін і пароль ви можете як і існуючий від тієї ж самої пошти для зручності вказувати, або можете вигадати якийсь новий. В цьому плані різниці ніякої немає. Самі гвинти не обов'язково розводити в сторони. Після того, як ми запустимо сам Mavic, вони автоматично по інерції встануть в правильне положення. До речі, важливий факт про гвинти, про який я казав в початку самого відео. Вони в нас на Mavic не однакові, тобто вони діляться на ліві і праві умовно. Як їх відрізнити? На самому Mavic, на кожному моторі є індикація сірого або чорного кольору. Якщо ми знімемо два гвинта або візьмемо запасні, наприклад, то ви можете побачити, що по центрі самих гвинтів є сіре кільце або відсутність цього кільця. І таку ж саму індикацію нам потрібно знайти на моторі. Ось ми бачимо, що на моторі є сіре кільце по колу, значить, сюди потрібно ставити саме гвинт з сірим кільцем. Якщо у нас воно відсутнє або просто там чорного кольору умовно, то такий же самий гвинт потрібно ставити. Бо якщо ми їх поставимо навпаки, то дрон під час польоту або під час зльоту просто перевернеться. Це обов'язковий фактор, який потрібно контролювати кожен раз, особливо якщо ви вже замінювали свої гвинти. Вони розміщуються по діагоналі. Тобто сірий навпроти сірого по діагоналі, чорний навпроти чорного. Знімаються і одягаються дуже легко. Ми просто розміщуємо пази навпроти отворів Прижимаємо пружинку і провертаємо сам мотор. Знизу от він крутиться до упору. Все. Після цього, через те, що гвинти обертаються в іншу сторону, вони самозатягуються. Тобто гвинт під час польоту не відлетить. І так само знімаємо. Ми спочатку прижали, провернули в іншу сторону і підняли. Все дуже просто. Включити дрон і пульт дуже просто. Нам потрібно два рази нажати на клавішу включення. Один раз коротко і другий раз тримаємо декілька секунд, поки світлова індикація повністю не заповниться. Те ж саме потрібно зробити і на пульту. Один раз нажали і ще раз тримаємо декілька секунд. Це потрібно для того, щоб дрон або пульт в сумці випадково не включилися самостійно. Якщо дрон і пульт у нас з коробки, тобто новий, вони автоматично підв'яжуться між собою, і з цим не повинно бути ніяких проблем. Після того, як ми включили сам дрон з пультом і зайшли в застосунок, бачимо, що у нас висвічується окно активації. Воно відбувається тільки один раз, коли дрон у нас новий. Для цього потрібен зв'язок з інтернетом. Ми нажимаємо «Активувати». Дрон декілька секунд зв'язується з серверами і після цього буде готовий до польотів. Тому дуже важливий аспект саме для волонтерів, якщо ви купуєте і передаєте дрон військовим, а в них немає доступу до інтернету, то активуйте, будь ласка, дрон перед передачею. Бо були, на жаль, випадки, коли передавали дрон на передову, там самим дроном не могли користуватись, оскільки не змогли його активувати. Ми нажимаємо кнопку «Поїхали» або Go to Fly, якщо у вас застосунок на англійському, і дрон в нас вже готовий до польоту. Про сам застосунок ми поговоримо трішки пізніше. Якщо все ж таки пульт не підключився автоматично до дрону, то підключити їх дуже просто. Ми зажимаємо центральну клавішу включення на 5-6 секунд до тих пір, поки дрон не видасть такий звуковий ефект. Це означає те, що він перейшов в режим пошуку. На самому екрані у нас з'являється надпис «Підключити дрон». Ми вибираємо модель дрону і йде пошук дрону. Іде пошук. Якщо він також не підключився, то нам потрібно буде перевести і пульт в режим пошуку. Це також досить просто. Нам потрібно дочекатися, поки цей пошук закінчиться.
Нажати неможливо підключитися до дрону, і у нас з'являється вікно підключення. Сопряження на російській. Нажимаємо, пульт починає пікати, дрон у нас також в режимі пошуку, і через декілька секунд вони підключаються. Тобто це можна зробити або з пультом комплектним, якщо, як я і казав, він не підключився автоматично, або з будь-яким іншим дроном або пультом. І знову ж таки дуже важливий аспект, саме головне, щоб пульт був не прив'язаний до іншого дрону, а був чистий. Як це перевірити? Досить просто. Ми нажимаємо профіль, самий верхній пункт – це управління пристроями, і бачимо те, що Mavic 3, наприклад, даний прив'язаний до цього аккаунта. Оскільки ми його активували з цього аккаунта, він автоматично до нас і прив'язався. Якщо ми трішки нижче подивимося додаткові послуги, то в нас є пульт ДУ, тобто пульт дистанційного управління. І він також прив'язаний до цього пристрою. Тому якщо ви, наприклад, хочете використовувати цей пульт з іншим Mavic, або якщо у вас смарт-контролер, то вам потрібно спочатку відмінити прив'язку до цього пристрою і вже тоді робити підключення до нового дрону. Бо якщо ви зробите прив'язку, точніше, вам просто не вдасться зробити прив'язку цього пульта, якщо він прив'язаний до цього дрону. Тому спочатку відміняємо і потім прив'язуємо. На цьому перший урок у нас закінчений, тобто підготовку ми закінчили, всі нюанси ми розповіли. Наступний урок у нас буде зв'язаний з польотами самого Mavic і базових налаштуваннях для польоту.